Я так розумію, що е, далекобійна зброя – це один з елементів, це один з пазлів великої картини, як перемогти у війні з Росією. Тому що, маючи просто далекобійну зброю, але не маючи е, розвідки і супутникового е, зв'язку, ми не зможемо перемогти. Маючи там е, тільки один тип е, амуніції, а не маючи іншого, також не зможемо. Тобто це означає, що для перемоги потрібно все. І так, до речі, казали мені військові. От я зустрічався з багатьма е, серйозними військовими, які командують українськими корпусами і бригадами. Вони сказали: дивіться, у нас нема такого на війні, що нам от щось особливе. Нам потрібно все. Тому що сьогодні потрібно одне, завтра друге, а післязавтра третє. Це війна. Тому, резюмуючи, позиція американського президента останні дні надихаюча, але я думаю, що вона буде насправді надихаюча тоді, коли будуть прийняті рішення американською адміністрацією.